На перший погляд, це звичайне провінційне місто. Буремні події нашого століття обходили Новгород-Сіверський не те щоб стороною, отак і залишився Новгород-Сіверський до наших днів тихим провінційним містом, лице якого відрізняє забудова минулого століття. Водонапірна башта, готель, невеликі будинки міщан на Буші Глухівській. Неодмінні атрибути містечка, торгові ряди і тріумфальна арка з виразними рисами губернського класицизму кінця XVIII – початку XIX століття. Новгород-Сіверська гімназія, відкрита ще у XVIII столітті, була найкращим учбовим закладом. Тут навчались Пантелеймон Куліш, Михайло Максимович, Костянтин Ушинський, дитинство якого пройшло в Новгород-Сіверському. Неспішною ходою плине час над цим старовинним українським містом. Прислухаємося до його медоцвітної тиші, і ми почуємо голос тисячоліть. Чи то відраховує зозуля літа старому Новгороду, чи то плаче Ярославна над своїм чоловіком князем Ігорем. Майже тисячу літ із року в рік з зозулею полечу Дунаєм, помочу рукав в ріці Каялі. Так, більше тисячі років цьому оспіваному ще в слові о полку Ігоревим місту. Дарував безсмертя Новгороду Боян. І сьогодні вдячні городяни увічнили пам'ять цього легендарного співця.
Саме звідси, з Замкової гори, починалась історія міста. Засновником міста вважається Ярослав Мудрий, але є думка, що був це ще Володимир Святий. Сіверська земля була ареною зіткнення інтересів Литви, Польщі, Москви на протязі кількох століть. Примхливо губить час свої сліди в минулому, а іноді лишає їх з якоюсь незрозумілою щедрістю. Саме таким було для Новгорода Сіверського 17 століття, епоха визвольних війн, епоха національного підйому українського народу. У ті часи оформлюється архітектурне обличчя Спасо-Преображенського монастиря, який було засновано ще у 1033 році. Отже, він справедливо вважається справжнім ровесником міста. Дивною квіткою, що ніби виростає з сіверської землі, є Микільська церква, чарівний витвір безіменних народних майстрів XVIII століття. Так, ніколи не згасала на землі сіверській споконвічна народна традиція. Ще й нині існує в місті криниця, що зветься Ярославовою. З давніх давен черпали воду з цього джерела сіверці. Сьогодні припадаємо до нього ми.